Так, усім привіт. Граємо 3 на 3. І так, на дерево підете. Сюди давайте швиденько склад. Кузню. Ой, не там поставив. Ну, ладно, буває. Шестеро. Давайте ринок. Усі ви ринок спочатку. Давайте, а потім вже кузню. Бо ринок треба швидше будувати, а потім ще один міський. О, є 5000 на дерево. Є, я перший. Я перший це зробив. Ой, крутяк. Крутяк. Я перший це зміг зробити. Це супер. Це означає, що в мене є шанси на гарний розвиток. Так, і ще одна золотоносна десь має бути. Добре. Так, ви робіться швиденько на каміння. І ви робіться швиденько. О, на дерево сюди будете ходити. На дерево. Так, а що мені для стайні треба? 2500 дерева, 100 каміння. О, до речі, можна стайню. 1000 золота на стайню. Оп. Є, супер. Так, заліза немає, трохи не зробив. Буває. Так, сюди потрібно буде. Уху-ху, залізо. Так, трохи давайте. Чого у нас там золото 100 на залізо. Оп. І робіться. О, золото бачу вже є. Супер. Йдіть на золото. Оп. Залітайте. І на вугілля. Супер. Так. О, поїхало залізо. Чудово. Ще залізо треба. Ой, золото, ну добре. Золото чи золото. Так, сюди. Два золота. Так, один сюди. Один сюди. Так, їжі поки не вистачає. Золото на їжу. Оп, оп. Поки так. І давайте, хто у вас тут? Ще каміння. Так, є каміння. Супер. Золото ще одне. Полетіло. Чудово. Так, дерево поки є. Угу. Каміння немає. Тоді ви дев'ятеро йдіть на каміння і ви йдіть на їжу. Ой-ой, трохи не вистачає. Так. Ух-ух-ух. Навіщо ж я тоді вас побудував, якщо ж ви так себе ведете? Так.
8 на вугілля. Хоча має бути вже. Я не туди роблю стрільців. Стрільці мені там потрібні. Так. Мені потрібно ще тут розкрити, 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 розкрити. Так. Ну, мені якось компактненько треба збудуватися насправді. Уху-ху. Так, їжі немає. Чорт забирай. Так, 200. Сюди. О, супер. Академія, і потім на їжу підете. Так, тут на дереві вугілля. П'ятеро. Давайте на вугілля. Тут робляться чудово. Так. Мені не вистачає їжі. Так, трохи 200, 300, 400, 500 сюди. Ой, не вмію. А, нормально. Самі вже зробилися. Тут 250, давайте, супер. Завітайте до нас. 250. Так, бачимо, вугілля ще одне є і все. Угу. Угу. Отже, в мене три золотоносні тільки. Три золотоносні. Так, три золотоносні. Біжіть сюди на вугілля і сюди на залізо. Все чудово. І тепер мені потрібно будувати вже, чи не вже. Так, 1, 2, 1, 2. Дуже далеко бігаєте, не бігайте далеко, а потім сюди ось так. Дуже багато часу це займає. П'ятеро сюди залітайте. Так, є. Їжу удосконалюємо. Каміння поки є, не вистачає дерева. Фу-фу-фу-фу-фу. Так. Ще золото удосконалити треба. Не вистачає нам, не вистачає. Сюди, сюди удосконалимо. Перейти у 18. Я вже подумав, що все. 18-го немає. Так, залітайте сюди, золотоносні. Сюди підходьте. Так, нам потрібно будувати вже парканчик. І чим краще, тим, чим менше, тим краще. Але який вже буде? Ого. Це прям побудував, так побудував. Так, 16. Давайте артилерійське депо, одне, друге. Ой-ой-ой, я забув, мені ж потрібно найманці, а я тут собі. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, мені найманці потрібні. Так, золото ще одне. Вугілля мені потрібно. Так, вугілля давайте це зробимо. Краще було б це, звісно. Так, залітайте в золото. Гармати сюди. Так. Поки удосконалимо тут. Мені потрібно дерево. Мені потрібно. Так, тут не удосконалив, не удосконалив. Так, сюди залітайте. Ще 5 хвилин миру, поки нормально. Так, удосконалюємо. Удосконалюємо. Так, дерево поки не чіпаємо. Нам потрібно найманці, найманці, найманці. Давайте. Давайте, давайте. Швиденько. 4900, ну трохи є. Супер. Сюди. Так, каміння видобуток є. Чудово. Залізо, залізо. Так, золото 200, їжа. Удосконалюємо. Так, щось я не встигаю з трьома шахтами взагалі якось. Не встигаю. Ні вугілля, ні заліза, ні золота, нічого. Так, 3 хвилини миру, 4. Так. Золото, дерево. Нормально. О! Так, рандишерчики робіться. Сюди. Добро. Так, 340. А, так, треба залізо, бо не вистачає. Так, залітайте сюди вугілля. І сюди залізо. Давайте. Так, ще вугілля. Так, тут у нас 30, тут у нас 25, тут у нас 20. Ну, зараз, ага, ні, ну. Давайте. Так, давайте цю лишню зробимо. Так, їжа, золото. Угу, їжа. Так, золото 300 треба. Щось в мене взагалі з золотом не бум-бум. Угу. 10 тисяч каміння. Треба подивитися, скільки буде на золото. 1100. Мені потрібно 4950. Угу. Так, отже, поки що вугілля тоді. Силу пострілу зробимо. Так. Їжа, золото. Оп. А, я дерево не вдосконалив. Ой-ой-ой. Це я.
Це я, звісно, провтикав. Треба мені дерево зробити. А я... Так, робіть це з двох вже, тоді трохи дешевше зробимо. Залітайте на залізо. Дерево удосконалимо нарешті. Трохи відстаємо. Ну як трохи, сильно відстаємо. А, в мене одна хвилина, а я тут собі... Ой, треба парканчик будувати, а я собі тут думав, гадаю. Так, 36 підходить, хай сюди. Тут треба удосконалити повністю, повністю. Залізо, сила пострілу. Так, дешевше трохи. Ух-ух-ух. О, бачу. Можна вже і парканчик побудувати. Угу, 120, 120 поки немає. Так, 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 так. Знову золота не вистачає. Давайте 20 тисяч золота. О, сюди 2. Так, <clears throat> 2, 3 буде. Так, 10 тисяч їжі на золото. 4. 10 тисяч дерева на золото. 5. О, супер, вдосконалюємо. Бо золото катастрофічно не вистачає. Це прям якийсь жах, чесно кажучи. Так, 120 виходять сюди. 120 виходять сюди. Супер. І такі без гармат просто виходять теж сюди і подивимось, що там та як, та з ким кого їдять. Кінота 40. Чудово. Виходьте одразу. Дивимось теж, що там відбувається. Так, швидкість заліза не потрібна. Захист потрібен. Сила пострілу. Ой-ой-ой. У мене будиночки, будиночки будуються. Будиночки, будиночки, будиночки. Чудово. Будуйтеся будиночки. Так, підходимо. Підходимо. Ага, бачимо українців. Відходимо. О, відходимо сюди. Так, Ctrl-1. Йдемо тоді на фіолетового, сюди швиденько. Ой-ой-ой, українці тут є. Сюди, сюди, сюди. Давайте, давайте, йдіть сюди. Сюди, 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 швиденько. Швиденько, швиденько. Ідіть, ідіть сюди, ідіть, ідіть, ідіть. Так, кінота, сюди. Сюди, сюди, сюди. Підходьте. Оп, оп, оп. І захопили. Це чудово.
Так, все, в атаку. Так, а робітники мені що, не дісталися? Це як? Ой, без скорострільності. Ой, натиснув. Я без скорострільності пішов, чорт забирай. Ай-яй-яй, без скорострільності це самогубство. Але дивіться, непогано так лупляться ці рандашири. Так, але мені треба скорострільність зробити. 10 тисяч каміння на 10 тисяч каміння. Ні, дерево. 10, 20, 10, 20. Сюди скорострільність, давайте. Ух, фіолетовий який. Так. Тепер вугілля. Ой-ой-ой, націю йому віддав, чорт забирай. Чорт, чорт, чорт. Так. Кінота 3600, 5 тисяч заліза, 20 тисяч на залізо і 20 тисяч їжі на золото і кінота. Добре. Так. Сюди. Ой-ой-ой, ви всі сюди. Давайте кіноту будуйте. Потім на склад, а потім на дерево. Лежебоких в мене виявилось доволі таки достатньо багато. Так, ще раз буде спроба. Скорострільність 15. Угу. Так, собор. Опача, собору в мене немає. Ні-ні-ні. Спочатку кінота, бо я ж її зробив вже. Так що нормально. А потім підете сюди на каміння. Робіться, робіться. Так. Тут 5-5. Треба зробити. Точність будівель. Уху-ху. Так, золота немає, але мені потрібно золото і вугілля. Так, 26. Окремо. Сюди. Так, і сюди. Оп. Чудово. Ідіть з монахами. Так, швиденько робіться ще. 30 тисяч їжі. 15 тисяч. Так, 20 тисяч дерева на вугілля. Це у нас 4. О, супер. І тепер у нас їжі 20 тисяч на золото. Оп, сюди. І оп, є. Є. Чудово. Тепер є. Супер. Друга скорострільність набралася. Робимо ще раз похід. Ще один. 72 з рандаширами.
Так, з рандаширами 96. Супер. Тепер вони всі, крім цих, цих, цих. О, гармати. 10 штук. По стрільцям. Так, кіннота сюди. По стрільцям. Йо. Так, на вугілля. Швиденько. Так, супер. Стрільці, сюди давайте. Підходьте. Чудово, чудово. Нам все вдалося. Супер. Стрільці, сюди підходьте. Так. А, сила пострілу. 64. Підходьте. Відходьте. Відходьте, відходьте. Добре, відходьте. Відходьте сюди. Сюди, сюди. Треба на фіолетового нападати, бо в нього кіннота. А тут нам не зрозумів, де артилерія. Ой-ой-ой, артилерія. Ой-ой. Кіннота, кіннота, кіннота. Сюди, сюди відходьте. Ви сюди йдіть. Оце так випадковість. Стійте тут. По ним шмаляйте. Ай-яй-яй, здається, треба її знищити. Чи не забирай. Ох, чудово. Йдіть туди. Добре, йдіть тоді далі. Ну, це я, звісно, видав. Так, видав. Так, трохи я бачу, якось сповільнилось все. Мені це не подобається. Але що робити? Вам треба парканчик добудувати. Так, ще силу пострілу треба зробити на золото. Ось і ось. Сила пострілу. Чудово. Так, ні-ні-ні, йдіть ось сюди, далі, далі, йдіть, просто йдіть туди далі.
Так. Захист будівель. Прочність. Так, сюди. А, мені 18 сторіччя треба перейти. Золото 5000. Так, ну отже, нам треба удосконалити золотоносну шахту. Золотоносну шахту. Але для початку тоді треба охорону виставити. Так, сюди. Сюди. Сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Так, це дуже багато часу займає, але це треба зробити. Так, добудуйте, добудуйте, щоб не було тут проблем. Ого, рандашири. Це вони б'ються як звірі. Це я розумію. Так, 32. Мені потрібно золото 5000. Так, каміння на золото, оп. Сюди удосконалити. І ще що каміння на золото, так. 18 сторіччя, супер. Доволі таки непогано виходить. Так, я там відіслав вже адміралів і цих. Угу. Що мені ще потрібно? 41. Сюди. Сюди. І так. І мені потрібно ще 23. Сюди в золото. Супер. Є. І тепер у мене є ці, а цим я скажу піти сюди. Щось вони тут засумували, я дивлюся. Ctrl 1. Ну, мої союзники просто розбивають всіх в прах, пух і прах. А я поки що. Так, де ще п'ятеро? Хоча б. О, міцність стін, веж. Сюди йдіть. Будете зараз трохи відволікати. О, супер. 72. 120. Чудово. Так, без цих, без цих. І всі інші хай виходять і б'ють цих. Так, один сюди пробігайте. Просто пробігайте вже.
Так, пристріляйте цю кінноту. Звісно, це не найкраща ідея, але мені здається, можна так зробити, бо вони не всі разом біжать, а тільки тих, яких чіпають, тому можна їх і трохи побити і відволікти. Так. <laughs> Ти йди сюди на каміння. А ви можете вже, до речі, ще одну. Ну, давайте 18 сторіччя. Один. Ні-ні-ні, відходьте, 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 треба відволікати. Супер. По цим тепер бийте. Оп, перестрілюємо. О, вийшла сила. Це називається Україна. Чудово. Так, у мене там битва йде, до речі. Я там нічого не роблю. Оп, по ним. Сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 по ним. Бийте по ним, бийте. Сюди, в бойовому положенні. Ох, поклали. Поклали, чудово. Супер, бийте цих далі. Бийте тут. О, зараз в мене ще вийдуть ці. Оп, зірвемо, зірвемо. Уху. Уху, в атаку. Чудово. Українці ж не захоплюються, ви що, не знали? Їх треба тільки перестріляти. О, по найманцям. Є, знесли, супер. Туду. Чудово. Супер. Ще сюди бити. Так, ну цих можна вже так відправити. Кінноту вже так можна відправити. Зробимо їм якесь вдосконалення. Так, це перемога. Дякую за гру. Україну ми все-таки перебили. Ну, рандашири виявились дуже сильними, прям дуже. Це прям круто. Не знаю чому, але вони прям в роті дуже сильно билися.